Добре, давайте. Туз Аліна є тут у нас, должна була бути.
Так.
Так, є. Тоді, Аліна, давайте без перерви, і ми вибачаємося ще раз, але ну, немає попередніх доповідачів, тому ми перерву не робимо. Будь ласка, якщо ви наразі готові, то, будь ласка, починайте.
Так, всім доброго дня. Мене звати Туз Аліна Володимирівна, я з групи п'ятсот сорок п'ять В. Тема моєї доповіді – оптимізація робочих параметрів смужкових антен з використанням нейронної мережі. Ми розглянемо актуальність даного питання, мету та завдання, проаналізуємо предметну область та розглянемо рішення та результати дослідження. Штучний інтелект наразі дуже сильно розвивається у багатьох галузях. Використання штучних нейронних мереж для оптимізації дизайну та режимів робочих антен наразі знаходиться на початковій стадії свого розвитку. Тому метою роботи є дослідити можливість застосування штучних нейронних мереж для оптимізації антен. А завданням розглянути декілька алгоритмів навчання та обрати найкращий. Об'єктом дослідження є мікросмужкова антена. Завдяки своєму низькому профілю, низькій вартості, легкій вазі та простоті виготовлення, такий тип антени набув високої популярності і зараз використовується майже всюди. Антена виглядає як металичний елемент, розташований на діелектричній підкладці. Таким чином, характеристики антени залежать від геометричних розмірів і матеріальних параметрів підкладки. На слайді можна побачити основні характеристики антени. Вони розраховуються в спеціальній програмній середі для фізичного моделювання. Цими параметрами є коефіцієнт відбиття та діаграма спрямованості. Також можна побачити розподілення електричного поля поблизу антени. Основною проблемою є те, що характеристики антени залежать від багатьох параметрів. Зокрема, в даному випадку характеристики антени залежать від положення точки живлення. Тому для створення хороших антен треба розв'язувати задачі з оптимізації. Нелінійний зв'язок між параметрами антени робить їх ідеальними об'єктами для аналізу за допомогою штучних нейронних мереж. Використання нейронних мереж потребує даних для навчання. Набір даних розраховується двома способами. Один з використанням спеціального середовища для розрахунків, інший за допомогою формул. Основною проблемою використання середовища для створення набору є те, що даний метод потребує багато часу, бо даних для навчання мережі потрібно багато.
А використання аналітичних формул дає швидкий результат, але він може бути неточним. Тому ми перевірили, наскільки аналітичні розв'язки співпадають з чисельними, і виявили, що для нашої задачі вони співпадають добре. Тому основні набори, тому основний набір даних для навчання отримано саме за допомогою аналітичних формул. Тож набір даних було зібрано у таблицю. Наразі таблиця складається з п'ятисот, п'ятисот даних. Схематичний вигляд нейронної мережі представлено на слайді. На слайді можна побачити вхідні параметри та вихідні. Вхідними параметрами є матеріальні та геометричні параметри антени, а вихідним параметром її резонансна частота. Нейронну мережу розроблено на мові Python з використанням відповідних бібліотек. Використано Keras Tuner, бібліотеку, що дає можливість підібрати оптимальні, оптимальний набір гіперпараметрів, а саме Tuner Random Search. Кількість нейронних, нейронів вирішено у першому скритому шарі взяти більше, ніж у другому, і вони знаходяться в діапазоні від п'ятсот дванадцяти до тисячі двадцяти чотирьох, а для другого шару від ста двадцяти восьми до шестисот. Також підібрано найкращі функції активації та оптимізатори для цієї задачі. Всього було зроблено триста епох, з них обрано десять найкращих і п'ять представлено внизу слайду. Але самим найкращим була двадцять третя епоха з функції активації ReLU, нейронів на першому скритому шарі дев'ятсот дев'яносто два, на другому чотириста вісімдесят і оптимізатором Adam. В подальшому саме ці гіперпараметри були використані у основній програмі, і вони були перевірені на тестових даних і побудовано графік відповідності. А також вирішено додати зупинку для запобігання перенавчання мережі. Як в результаті передбачені нейронною мережею дані не сильно відрізняються від очікуваних. Тим не менш, ми сподіваємося покращити результати, бо патч-антени дуже чутливі до точності їх параметрів і навіть маленькі невідповідності можуть, можуть призвести до її неефективної роботи.
На завершення, виконання моделювання дозволило створити якісний набір даних для навчання, а підбір гіперпараметрів дозволяє швидко оптимізувати параметри антени. В подальшому планується створення додатку з інтерфейсом користувача, вирішення зворотньої задачі пошуку геометричних параметрів антени для заданої частоти та розрахунок антен з більш складним дизайном та кількістю параметрів. Дякую за увагу. Питання.
Так, Аліна, дякую. Питання, будь ласка, колеги, студенти. Так, я не бачу піднятої руки. Тобто, Аліна, у мене таке питання, будь ласка, скажіть, а в яких пристроях ця ваша антена може використовуватись?
Ну, наразі ця антена використовується майже всюди у пристроях комунікації. Ну, наприклад, саме простий приклад – це мобільний телефон.
Так, дякую та, за відповідь, дякую.
А так,
І ще таке питання, скажіть, от ви використовували Random Search, а якісь аналоги ще є там, крім цього, і чому ви вибрали саме цей засіб?
бо, бо він, на мою думку, найкраще підійшов для пошуку параметрів для, для антени.
Так, добре, дякую. Аліно, є питання, будь ласка, колеги?
Да-да, в мене є питання.
А, да, Кирил підняв руку, да, добре, Кирил, да.
Да, дякую за доповідь. Е, питання таке. А це, цей аналіз е, антен, він е, більше присвячений способу знайти оптимальні параметри побудови антени чи побудови нейронної мережі? Бо, ну, мені здається, що подібні антени, ну, їх параметри вже давним-давно відомі. Чи є реально ще похибка і необхідність їх доводити до ладу, скажімо так?
Так, є, бо антени можуть бути різних розмірів. Через це важливо кожного разу підбирати нові параметри, щоб вона працювала краще. Наприклад, ну, багато, наприклад, у моїй роботі я підбирала в залежності від положення точки живлення. Тому це, тому це змінюється і це важливо оптимізувати.
Я зрозумів, дуже дякую.
Так, добре, дякуємо за відповідь. Так, є ще питання, будь ласка. Так, немає. Аліна, дякуємо вам за вашу доповідь, за вашу презентацію. Дуже цікаво було почути. Так.